Усім доброго ранку. Вийшла з кішкою погуляти. Ось тут така гірка є. Кізильник, юка росте. Ось, бачите, такі кущики. І подивіться, перші квіти весни. Сьогодні такий мороз у нас на Львівщині, а квіточки все рівно повиходили. Хочу поїхати в село і теж подивитися, в мене теж є такі проліски. Скоро весна. Ось так гірка виглядає. Юки дуже красиві взимку, мають гарні листочки, а літом дуже гарно цвітуть. У мене теж на гірці є юки. Ось такі красиві туї біля мене ростуть. Сьогодні шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять третій рік. Я вже погуляла з кішкою, вивела її на прогулянку. І дуже мене порадувало, що вже проклюнулися перші признаки весни – це проліски. Хоча сьогодні в нас у Львівській області морозець, але все рівно квіточки вже розцвітають. Подихала свіжим повітрям, прийшла і одразу помила ось це вікно, тому що дуже брудне було. А для наших рослинок треба гарні сонячні проміння, тому і я помила вікно. На сьогоднішній день хочу показати свою розсаду, що зійшло, що не зійшло, тому що все міняється. Моя суниця, ось так вона зараз на підвіконні стоїть, я вже її не накриваю, що зійшло, то зійшло, тут і так багато зійшло, а що не зійшло, це вже, як то кажуть, не моя проблема. Що з баклажанами? Ось ці баклажани я вже говорила, але ще раз повторю, це виросли з насіння, те, що спливло на поверхню води в підсоленій воді. Я повинна була все це насіння викинути, але мені було шкода, тож я посіяла. І ось тільки зійшло баклажанів. Тут є два сорти, і фіолетове диво, і царська ікра. І ще тут третій сорт Геліос є, але я не знаю, чи він зійшов, чи ні. Тому що в мене була ось така коробка окремо посіяна Геліос, ні однієї насінини не зійшло. Фірма Седера. А ось таких два сорти з повного насіння, те, що впало на дно, ось тільки насінин зійшло. Це царська ікра і фіолетове диво.
І ще ось сходить, але дуже важко сходить цей баклажан. Я не розчарована, тому що мені ось тих десять насінин царської ікри, десять насінин фіолетового дива достатньо. А ось це все я роздам іншим людям, хай собі висаджують, тому що мені стільки не треба. А ось тих два сорти в мене є окремо, тож я буду вирощувати і буду показувати, який кращий з них. Царську ікру я вже вирощувала. Тут е, в мене баклажани були від триста грам і до сімсот п'ятдесят. А ось фіолетове диво перший рік вирощую, але теж нам кажуть, що це повинні бути крупні баклажани по п'ятсот грам. Тож побачимо, який з них буде кращий. Хочу показати свої перці. І фактично, так як я казала, або вони мене не люблять, або я їх не люблю. Сіяла я їх дуже швидко, ще двадцять третього січня, двадцять першого я замочила їх, все як належить. Але ось дивіться, з того насіння, що впало на дно, а я сіяла насіння тільки те, що впало на дно підсоленій воді, всього в мене зійшло тридцять п'ять насінин перцю, і з них сім гіркого перцю, а решта солодкого перцю. І тут в мене є різні сорти. Дуже довго він в мене сходив, а почали вони в мене сходити дев'ятого-десятого лютого, і до теперішнього дня ще сходили. Бачите, деякі тільки проклюнулися. Бо я їх ще, ті, що не зійшли, я їх помістила в контейнери і поставила близько біля батареї, щоб створити кращі умови, тому що в мене були погані умови, в мене було вісімнадцять-двадцять градусів тепла. А ось тут решта, що ще не зійшли, але я їх ще поміщу в контейнери і знову поставлю біля батареї, можливо, ще щось проросте. І фактично в мене тридцять п'ять перців зійшло, а двадцять п'ять перців не зійшло. Ось такі в мене результати з перцями, і я зробила висновок, що все ж таки для перців треба відповідну температуру двадцять два — двадцять п'ять градусів тепла, а в мене її не було. Або дуже старе насіння, і воно не хоче сходити. У мене дві фірми було, це Яскрава і Седера. Ось фірма Яскрава, і фактично Яскрава ще гірше зійшло, ніж Седера, тому що Седери хоч пару зійшли, а яскравої дуже мало зійшло. Подивіться, подарунок Молдови. Висівала я п'ять насінин і п'ять насінин не зійшло. Крім того, я ще висівала не тільки замочене насіння, а в окрему коробочку я висівала, висівала сухе насіння і теж ні одного прокльову. Я вже фактично і викинула, тому що я дивилася на насіння, воно навіть не набрякає.
Так, і ще фірми Яскрава Червоний велетень, з них дві насінини зійшло, а три не зійшло. Це з тих, що впали на дно, що вони повні насінини. А ось седери фірми, деякі зійшли, а деякі не зійшли. Ось, наприклад, Рохо, там зійшло буквально один чи дві насінини, а чотири не зійшли. Лайлак Бел три не зійшли. Мерседес було дві насінини, тільки одна зійшла, а інша не зійшла. Оранжеве чудо з п'яти чотири не зійшло. Ось такі результати з перцю. Тобто з перцями я на слідуючий рік хочу купляти якісь інші фірми. Якщо хтось знає і мав хороший результат, тож напишіть мені, будь ласка. І на слідуючий рік я буду робити по-іншому, я буду насіння дійсно замочувати, поки не проклюнуться, а тоді висаджувати. Мені так багато написали підписників, тож я і цього року вже попробувала. Я ще два сорти замочила насіння перцю, хочу попробувати. Я їх замочила перекись водню на двадцять хвилин, потім промила і дала ось сюди на прокльовування. Коли почне проростати, я лише тоді буду висаджувати, якщо взагалі проклюнеться. Я собі записала, коли я замочила, і хочу собі записати, скільки днів прокльовується насіння перцю. А тепер щодо помідорів. У мене було вісімдесят п'ять сортів високорослих і ще дев'ять сортів низькорослих помідорів. Із них не зійшло тільки два сорти на сьогоднішній день. Це ось таких два італійських сорти. Ось такий гігант, що в перекладі називається помідор без насіння ще. І ось таке биче серце італійське. Термін придатності був до дві тисячі двадцять другого року, я просто не подивилася. Я також це насіння замочила перекись водню і замочила ось так на диску, і буду чекати, чи воно проклюнеться, чи ні. От фактично одне вже прокльовується. Не буду висівати, а буду чекати, коли проклюнеться, коли будуть паростки, лише тоді буду висівати. І цей я зараз ще раз е, замочу, можливо, ще зійде. У мене тут ще багато насіння є, і він є до двадцять четвертого року. Ось тут, він придатний до двадцять четвертого року, тобто він повинен зійти. А цей до двадцять другого року.
Ой, на рахунок цього помідорчика биче серце я не розчарована, тому що в мене ще є своє насіння биче серце, українське, а це було італійське. Ось, можливо, ще щось буде. Побачимо, покажу результат. А що в мене на стілажі? У мене зараз на нижній полиці кішка спить, а тут ще осе моє насіння в такій коробочці пластмасовій, тому що ось такі паперові коробочки вона розриває, моя кішка. Тут зараз порожньо, тому що я поставила на вікно усе, а вночі я забираю сюди, тому що на вікні холодніше. Ось такий в мене є стілаж на п'ять поличок. Сам стілаж металевий, а полички ось такої тирсоплити. І чим він хороший, тому що можна висоту міняти. Яку хочете, таку висоту поличок робите. Можна вище поставити, можна нижче. І поки маленька розсада, можна дійсно зменшити висоту. І ось цю нижню поличку можна підняти ще вище, щоб було більше до світла. Але в мене ще стільки розсади нема, то поки що мені достатньо три полички. Четверту теж використовую, але вже е, з вікна забираю все вечором сюди. Чому я використовую цього року стелаж? Тому що я двадцять третього січня заміряла температуру на підвіконні, і там було всього п'ятнадцять градусів тепла. А ось в кімнаті в мене було двадцять градусів тепла в день і вісімнадцять градусів тепла вночі, тому що я опалення виключаю на ніч. І крім того, в день теж в нас на три години виключали опалення кожного дня. І тому я взяла стелаж, тому що тут все рівно вища температура. На такому підвіконні менше розміститься рослинок, ніж на стелажі. На самій верхній полиці, ось тут у мене насіння сходить квітів. Отже, так як я казала, кубеї зійшло у мене три насінини. Ось це перша зійшла, це друга. І ось тут третя тільки сходить, і я не знаю, чи вона буде добра, чи ні. Можливо, теж буде погана, то я її викину, бо так минулого року було. Третя насінина дуже довго сходила, і вона була добре не розвинена. А ось тут накриті плівкою усі мої квіти, що я висівала. Ось тут є конденсат, тому я кожен раз, кожного дня забираю цю плівку, витираю і провітрюю своє насіння квітів. І що тут зійшло у мене? Зараз подивимось. Так, ось тут ще нічого не зійшло, як бачите. Висівала я все дев'ятого, десятого і одинадцятого лютого.
А ось тут у мене є всходи. дев'ятого лютого я посіяла Вероніку, просто зверху по ґрунту. І ось такі всходи. А тут ще ось такі ями є. Це моя кішка вирішила мені допомогти. Вона подумала, що я погано притиснула насіння до ґрунту. І мені лапками пройшлася по насінні. Це я насіння поставила на низ, і я змушена була забрати наверх, щоб вона більше не ходила по цьому насінні. І ось тут ще є, бачите, такі ямки, ця кішка моя пройшлася. На, на тодішній час в мене були такі кульочки зверху закладені на ці коробочки. Так, отже, зійшла Вероніка. Фактично вона вже вчора, після вчора почала сходити. Сіяла я дев'ятого, і та якби вона зійшла вже чотирнадцятого лютого, вона вже в мене почала сходити. Ну, фактично за п'ять днів. Там їй писало, що повинна зійти за чотири-п'ять днів. Газанія в мене ще не сходить. Ось так вона набрякла, бачите, але не сходить. Пампасна трава сіяла я одинадцятого лютого, і вона мені вже вчора зійшла. А вчора було п'ятнадцяте лютого, тобто за чотири дні, так як там писали. А ось ця травичка, костриця голуба, тільки один паросток ось такий є. Ще сходить, тому що тут трошки крупніше насіння є. А ще одно отам сходить, о, ще є, ще є. Ще два паростки. Я сьогодні ще оприскую легенько зверху. Таке насіння не бажано підливати, тому що наша ґрунтосуміш більше з торфу складається, і насіння може просто піти вниз в ґрунт. Тому краще оприскувати таке насіння. Так, і ще в мене ось тут гайлардія сходить. Одна, дві, три, чотири. Бачите? А це алісум ще не сходить. І кожного дня треба відкривати, тому що можлива ось така поверх пліснява бути, якщо ми не будемо відкривали. Треба обов'язково провітрювати, щоб не було ніяких грибкових хвороб, такої павутинки зверху. Так, а ось тут ще нічого не зійшло. Ну, буду надіятися. Зараз ще я оприскаю легенько. Взагалі-то я сіяла в таку ґрунт, який був вологий, але все рівно ще оприскую водою і накрию знову плівкою. Ще в мене ось тут бегонія є посіяна, але вона в мене ще не сходить. Взагалі-то до двадцятого лютого вона повинна в мене зійти. Буду ще чекати, але нічого ще не видно.
Ще маю в запасі чотири дні. Мені щось здається, що нічого не зійде, бо це насіння якесь зовсім не прокльовується. І останнє, що в мене є з розсади, це мої помідори. Ось так рядочком вони. Посіяла я її, і як в цій українській пісні, посіяла я огірочки близько над водою, поливала огірочки дрібною сльозою. І так кожна українська жінка поливає свої помідори чи іншу розсаду дрібними сльозами. Сіємо ми, вирощуємо, а сльози на очах через ту кляту війну і через тих нелюдів, що розпочали ту війну. І немає значення, де наші українки живуть зараз під час війни, чи в Німеччині, чи в Америці, чи в Італії, чи в Польщі, чи в нас в Україні. Усі переживаємо, хто є справжніми українцями. А найбільше переживають це ті люди, які в окупації, які дійсно відчули, що таке руський мір. Але все рівно сіємо, вирощуємо, маємо надію, віримо в нашу перемогу. Хто з мечем прийде, той від меча загине. Що я буду зараз робити? Я знову буду усі ці помідорчики ось так перевертати, бо вони дуже тянуться до сонця. Це я зараз відсунула стілаж від вікна. Зараз його назад присуну. Фіранку я зовсім забираю з вікна, щоб сонце добре попадало на ось ці помідорчики. А відсувала я стілаж, бо я вікно мила. Та, як я вже казала, в мене тільки два сорти не зійшло помідорів, а решта все зійшло. І вам покажу в наявності. Ось дивіться, тут є чотири стакани в рядочок. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять стаканів ось цей рядочок. Тобто в довжину одинадцять стаканів, в ширину чотири стакани і всі разом сорок чотири стакани. Тож сорок чотири сорти в мене тут зійшли. Звичайно, нерівномірно. Десь зійшло шість насінин, а десь тільки ось дві насінини. Але все рівно для мене це хороший результат. Ще раз нагадаю, що другого лютого я замочувала це насіння, а четвертого лютого посіяла, і воно в мене почало сходити вже одинадцятого-дванадцятого лютого, але деякі насінини, ось такі, в мене тільки вчора почали сходити.
І ще вам тут в наявності покажу, щоб е, ніхто не сумнівався, чи я говорю правду, чи ні. п'ять рядочків в ширину і один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять рядочків. Тобто тут є рівно п'ятдесят сортів і ще один ось тут. п'ятдесят один сорт. А це вже решта у мене, як бачите, перці, ось такі маленькі. У мене було відео, що я посіяла вісімдесят п'ять сортів, але я забула ще про свої низькорослі сорти. Тобто в мене є вісімдесят п'ять сортів високорослих і ще дев'ять низькорослих. Тут п'ятдесят один сорт і внизу сорок чотири сорти. А ще два сорти в мене не зійшло, але я досівала два сорти, бо я думала, що я їх не буду сіяти. Це рожевий фламінго і ще один. Але знайшла в себе в коробочках, тож посіяла. Але є такі, що повторюються. Наприклад, биче серце в мене є своє, українське, є італійське і є, що мені ще пані Галина вислала. І та, якби це все один сорт, але я посадила в трьох стаканчиках, тому що хочу порівняти, які будуть краще. Ще хочу сказати пару слів, яку тару краще висівати помідори. Я спеціально висіла ось такі маленькі стакани і в такі більші. І зараз подивимося, скільки має сантиметрів ось такий стакан. п'ять сантиметрів має такий стакан і вісім сантиметрів має такий стакан. І я вже в своєму відео один раз говорила, що в дуже таку мілку тару краще не висівати помідори. В таку тару, яка має там три сантиметри чи чотири, краще не висівати помідори. І я вам зараз скажу чому. В таких стаканчиках, де висота п'ять сантиметрів, корінці вже в мене досягають до дна. Бачите, ось такі білі. Не в усіх, але ті, що скорше зійшли, то вже корінці, ось бачите, є до самого дна. Я вже бачила, що в багатьох так ось тут, бачите. Фактично, їх вже треба пікірувати. Але вони мають тільки два листочки. Ну, а рекомендують пікірувати, коли буде ще всередині вийде ще два листочки справжніх. Це ніби не справжні листочки. Ось цих перших два листочки потім в'януть або дехто обриває їх, бо це не справжні листочки. Якщо посіяти ось таку тару, а я минулого року робила експеримент, я посіяла сюди свою фатіму, моє насіння, і воно ще з такою кришкою, бо тут є кришка, і воно в мене зайшло за три чи чотири дні.
Але дуже швидко коріння проросло до самого низу. І такі маленькі саджанці фактично треба було вже пікірувати, і я їх пікірувала, ну, тому що корінь досяг до дна. Мені не страшно пікірувати ось такі помідори, і такі помідори можна пікірувати, якщо є потреба. Але все ж таки, хто початківець, то краще пікірувати помідори, коли вони вже мають справжніх два листочки, коли вже корінчик такий є крупніший, більш мичкуватий, більш тримається землі, коли не є така хрупка рослинка. Із свого досвіду, і я так читала, що для помідорів ідеальна висота вісім сантиметрів. Чому вигідно в такі стаканчики ось сіяти? Якщо багато сортів є, то ви не переплутаєте, тому що в кожному стакані окремо є сорт. По-друге, бачите, я тут ґрунту не давала повний стакан, а тільки ось так. І я зараз ще можу досипати ґрунту, щоб не витягувалася рослинка. Ну і щоб більше було ґрунту, відповідно, більше поживи буде. Ця рослинка має поживу, бо вона бере поживу з насіння, вона ще з ґрунту, можливо, і навіть не бере ніякої поживи. Але все рівно, в таких стаканах краще вирощувати, тому що ви маєте більше часу для пікіровки. Якщо у вас багато сортів, або так сталося, що вам треба було десь поїхати на два, три чи чотири дні, і ви не, не зможете пікірувати ці рослинки, тож тут достатньо ґрунту, відповідно, і більше вологи, і ваші рослинки можуть собі спокійно ще довгий час рости. А ось в таких маленьких стаканах, ну, тут довго рослинки не поростуть. По-перше, вони будуть скоріше просихати, і їх бажано вже скорішим часом пікірувати. Я для себе вирішила, що, що ось це найкращий варіант. Якщо є два-три сорти, то, звісно, можна в один ящик посіяти, але щоб висота ось була вісім-десять сантиметрів ґрунту. Ще було таке питання у мене, скільки підливати ось такі рослинки. Це, здається, сто грам стакан. Ось такі стакани можна підливати одну чайну ложку води. І краще не хлоровану з крану, а краще хорошу воду. Це може бути талий сніг або якась інша вода з криниці. Але це в залежності від того, де знаходиться ваша розсада. Якщо у вас дуже висока температура і стоїть ця розсада біля батареї або на дуже сонячному вікні, і ґрунт висихає, то можна, напевно, чуть-чуть і більше підлити. Але так як у мене, я взяла ґрунт, який був вологий, бо я добре зволожила цей ґрунт. Фактично я зараз не підливаю, тільки легенько оприскую. І це видно, чи він вологий ґрунт. От дивіться, вологий ґрунт, я його взагалі не підливаю. Якщо такий просушений, якщо ми брали торфяну таку суміш ґрунту, то це видно, що він підсушений і він такий трошки навіть рижуватий зверху.
то треба його підлити. Якщо ми вже зробимо пікіровку, більші стакани, а пікіровку я роблю ось такі стакани на триста п'ятдесят грам. Обов'язково роблю ось такі продихи, не просто так е, зробити проріз. Воно замульчовується і не буде дихати рослинка. А ось дійсно треба ось робити такі дирочки, щоб наше коріння дихало. Отже, якщо вже зробимо пікіровку і посадимо наші рослинки в такі стакани, то вже тут треба одну столову ложку підливати. Вже більше. А тут достатньо одну чайну ложку. Можливо, буде в когось питання, чи треба підживляти ось таку маленьку розсаду. Я рахую, що не треба, тому що кожна така рослинка маленька живиться свої насінини. І нічим підживляти не треба, бо якщо ми будемо підживляти, то ми можемо і попалити ці делікатні рослинки. Поки що вона має поживу із насінини, і ось цього ґрунту. А ґрунт я беру спеціальний для розсади, де є мікроелементи усі, де є мінеральні речовини, тобто там вже усе є, що потрібно для такої маленької рослинки. Які я висновки цього року зробила для себе відносно помідорів, перців і баклажанів? На слідуючий рік, можливо, я баклажани і перці буду висівати трошки пізніше, не двадцять третього січня, можливо, вже з перших чисел лютого. І буду я їх замочувати, і поки не проклюнуться, я їх не буду висівати. Просто, щоб даремно ось так стакани не стояли. Хоча в мене зараз є місце, і вони можуть собі спокійно стояти, але все рівно. Краще замочу, поки не проклюнуться, лише тоді буду по, одно, по одній насінині висівати. Відносно помідорів, то достатньо на добу замочити чи на дві доби, і тоді висівати. Помідори гарно сходять. Ну, звичайно, не всі, бо може десь попало дуже дрібне насіння, хоча я вибирала таке середнє насіння, але я задоволена. І так, баклажани я замочила двадцять першого січня, двадцять третього січня я висівала, і воно в мене почало сходити четвертого-десятого лютого. Це фактично від чотирнадцяти до двадцяти днів. Ну так і пише, що баклажани можуть сходити два-три тижні. Перці теж я замочила двадцять першого січня, двадцять третього січня висівала. І сходили вони вже з дев'ятого по п'ятнадцяте лютого. Ну, теж так, як і пишуть, що може сходити довго перець від двох до трьох тижнів. Суницю. Суницю я сіяла двадцять шостого січня. Вона у мене швидко зійшла, там буквально за вісім-десять днів.
Кубея я сіяла тридцятого січня, а вже шостого лютого в мене кубея почала сходити одна і друга, фактично сім-вісім днів. І помідори я замочувала четвертого лютого, сіяла шостого лютого, і вони в мене почали сходити від одинадцятого і до п'ятнадцятого лютого, сходили чотири дні, тобто від п'яти до десяти днів. Перші ось ці зійшли за п'ять днів, а останні ось такі в мене сходили дев'ять-десять днів. Все ж таки треба звертати на назву фірми, коли ми купляємо. Треба цікавитись, які хороші фірми, які погані. Звичайно, не завжди є вибір, тому і ми купляємо все, що попаде на очі. Я, наприклад, побачила якийсь сорт, мені сподобався, і я купляю, а не звертаю на назву фірми. А треба все ж таки звертати на назву фірми. Хоча ось помідори в мене теж є і ен ка Еліт, і Яскрава, і Седера. Ну, деякі краще зійшли, а деякі гірші. Але фактично усі зійшли. Тільки ось тих, що я показувала, два сорти італійських не зійшли, бо один був просрочений, а другий не знаю, чому не зійшов.
Усім бажаю здоров'я, усім бажаю мирного неба, усім до зустрічі. Сійте, вирощуйте, щоб мати хороший урожай. Усім до побачення.